Доброго вечора, друзі. Зараз я йду на тренування у зал, і сьогодні я взяв з собою ось такий рюкзак. Не дивлячись на те, що в мене вже є рюкзак, а в цьому рюкзаку зараз покажу. Кросівки для Інги з ось такою м'якою підошвою. Та ось такі ванси Ultra Range з дуже м'якою підошвою та дуже гарним зчепленням. Та зараз ми з Інгою будемо тестувати, на що здатні ці кросівки та наскільки вони реально круті. Але це не головна тема. Головна тема, я буду вчити Інгу робити щось нове. Якийсь крутий двіж, тому не переключайтеся, буде весело. Сидимо в Макдональдс, їмо картоплю фрі, яка зветься помесом.
Усім привіт.
Але дивіться, який дурень, у неї є соус, а вона їсть просто так.
А це квітоньки, котрі подарував мені Валера.
Так ти виходиш як Україна.
Так, квіточки жовтого кольору, а моє худе синього.
Худе, а моя худе.
<laughs> Худе, мале.
<laughs> Дивіться, тут кофе ще є. Взагалі імба.
Імба.
Оу, <laughs> алло. Так ти будеш знову сальто робити, я так правильно зрозумів? Да. Давай. Опа, те, що треба. Інга, зараз будемо тебе вчити робити лач, розвернутися та повернутися на твоє місце. Де ти робила лач?
Добре.
Тому дивись, стаєш сюди. Ти повинна так і повернути. Повторюй. Так. Це страшно перші рази. Перші спроби це страшно. А підписники зараз напишуть, а що тут складного проти такого туди-сюди.
Так.
Тут дуже маленький лач, щоб магнезію юзати. Ні, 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 Інга, ти повинна. Ти зараз робиш помилку. Диви, ти вилітаєш ось так, а потім розгортаєшся, і в тебе ось ця рука залишається ось так. А ти повинна її також ось так зробити, щоб вирватися. І завжди тягнути дві ноги. Так, рукам боляче, але треба пригати, стрибати на турніках, щоб виросли ось такі мозолі, та було добре. Тяни другу ногу! Молодець.
Ти куди вилізла вже?
Я на баскетбольне кільце.
Навіщо?
Не знаю, хочу почати якось відеоролик.
А ну злізай давай. Наступний елемент — це кульбіт. Ось, це Інга його повинна зробити. Ось цієї трапеції, ось туди. Як треба, щоб було.
Добре.
Хоча б так.
Воу-воу-воу, іпі-йой, іпі-єй.
Я не вмію кульбіт. Для початку зроби кульбіт. Ось на цьому килимку. Давай. Так, для початку просто перевертень. Для Інги так зробити проще, аніж кульбіт. Це дуже дивно, але це так. Давай ще кульбіт. Ну, якщо чесно.
Таке собі.
Таке собі, ану.
Ще раз.
Ну це якась халепа, якщо чесно. Але ти зробиш цій трапеції. Пішли, це буде добре. Розумієш, що тобі треба вкинутись туди, перелетіти.
Та я
Тобі треба зігнути свої руки, а потім їх відігнути, бо якщо ти їх залишиш зігнутими, то ти можеш головою сюди вдаритись. Нормально так. Клепкою своєю. Ну просто перелети, будь ласка. Інна пробує для початку просто встати на руки. Так у чому проблема? Ти молодець. Так тепер просто зайди звідси на руки і перелети.
зламала.
Насправді дівчатам паркур дається дуже складно, тому їх дуже мало у нашому спорті. Та Інга може тупити на чомусь даже дуже легкому. Ось. Так, я дав зараз пораду Інгі махати своєю ногою та виштовхувати собі нагору. Та це вже взагалі габела якась трапилась. Коротше, я так погадав головою. Це для Інги дуже складно. Тому що ти повинен вміти переднє сальто ось так. Робити манкос не з двох ніг, а з розножки ось такою. У Інги цієї техніки немає. Тому вона спокійно робить на землі це та не може ось цю жалюгідну трапецію перелетіти. Тому ми перейдемо до наступних елементів. Це залишаємо на нашу наступну частину. Підписуйтесь на наші інстаграми, всі посилання в описі, там дуже багато кльового контенту.
Так, підписуйтесь, там дуже багато кльового контенту. Ставте лайки, пишіть офігітельні коментарі. Буду вас чекати. Муа-муа-муа!
Взяли ось таку трапецію. Та зараз будемо вчити Інгу робити жалюгідний реверс. Чому жалюгідний? Тому що з двома руками. Підніми. Це крутий реверс. Ось такий. Чому жалюгідний реверс? Тому що ти ставиш дві руки, та можна взагалі без розбігу ось так зробити. Але Інгу будемо вчити з розбігом ось таким. Зможе вона це зробити чи ні? О, так чуєш? Так це вже перша спроба була, ну нормально.
I gotta follow my vision, no time for daydreams. All my
Щось типу. В тебе крутка слаба, тобі повинно швидше отак опа зробити.
Добре.
Everyone else, I recommend you change teams.
Опа, ось це вже, ось це вже, ось це вже гроші.
Прогрес.
That is not true. Just being honest, you should really just.
Добре, ми тобі зарахуємо це як вивчення нового елементу.
Ура!
А наступний елемент з цієї же трапеції lazy.
Lazy! Lazy переводиться з англійської мови як ленивий такий, бле, отакий lazy. Поїхали.
О, так ти вмієш.
О, вау, як так?
А ну, зроби ще раз ось цю сторону. Ну, а тоді, а якщо ти так, то знаєте, як ми? То ми ось так. І тепер ти повинна lazy на цю штуку зробити. Давай. Ну це було дуже складно, але я думаю, ти зробиш. Так, ось і пішли трабли. Я зрозумів.
Ручки.
О, ну це, ти розумієш, твоя нога повинна так туди, так, оп, ось так приземлитися. І ось ця також, ось так. Ну, блін, що відбувається? Ну, так, ми можемо тобі це зарахувати.
Добре, добре, є!
Тепер Інгу вчимо робити кеш. Тільки що вона зробила monkey з двох ніг, тому зараз навчимо її зробити кеш з розножки. Так, це було непогано. Ти молодець. А ну покажи ще раз. Не знаю, яка буде реакція у Інги, але зараз для неї вистроїв тік-так.
Коротше.
Зараз Інгина перша спроба. О, знаєш що? Це непогано. Мені подобається, ти зробиш.
Добре.
Спробуй в кран, crane, в одну ногу сюди вийти.
Ой.
О, красунчик!
Та дивись, стік.
А ну. Який stick?
Ні.
Ось це що таке? Це п'ятка.
Це...
Ось тут була би серединка. Ось тут. Ах ти, жулик. Да, це без рук був би stick ідеальний. Спонтанна зв'язка від оператора. Cat flip з цієї штуки на цю стінку. Вирішили ми цей cat flip зробити з розбігу. Поставили ось тут твердий мат. Красавчик! Мужчина! Зараз Інга вже навчилася cat flip, та ми можемо приступати до нашої завершальної зв'язки на сьогодні. З усіма елементами, які ти навчилася. Ти рада?
Так.
Ми зробили зв'язку для Інги. Це cat flip з розбігу. Пам, сприг, кульбіт на цей мат. Потім monkey lazy, ось на цю штучку. Потім кеш, тобто monkey dash сюди. Потім інглішом, ось на цю трапецію. І потім, ой, точніше на цю лавочку. І потім такий розбіжався, такий шах-шах, і тік-так, ось сюди. І це Кінець нашої паркур-зв'язки. І цьому всьому Інга навчилася лише за це тренування. Тому подивимося, як новачок може себе показати у паркурі.
Новачок кабачок, поїхали!
Є! Ну що ж, за сьогодні Інга навчилася дуже багато різноманітних паркур-елементів. Тому ставте класи, підписуйтесь на Instagram.
Та дивіться, яка я красива!
Силач, ти тупо сильний.
Так.
Ти богатир український.
Так. Оп!
Ось такий був відеоролик, тому
Бувайте!